Як ви оцінюєте от ситуацію, яка зараз відбувається на сході України?
Ой, ужасно. Це м, просто неприпустимо. Вже у нас в Україні я навіть ніколи б не подумала, що це таке може бути, ця війна, ці провокатори. Страшно дивитись по телевізорі. Правда.
Е, А з якого боку страшно?
В, о- о- війна саме, стріляють, убивають. М, Оце дуже страшно. Оці провокації, <clears throat> оце дуже страшно, що не знаєш, як на пороховій бочці живеш. Сьогодні на сході, хто його знає, що завтра нас тут може чекати, розумієте? Хоч ми далековатенько, але ми ві- наша Україна. Це дуже, дуже страшно.
А як ви оцінюєте от дії української влади?
Не дуже добре. Я взагалі не розумію, як можна було допустити, чому в- вчасно не перекрити границі. Це я так сравнювала сама для себе. Я приходжу до вас додому, приношу свої речі, кажу, подвиньтеся, ви подвигаєтеся, мене не запитуєте, чого я прийшла до вас жити. Це равносильно. Сьогодні перетинають наші кордони воєнна техніка, у- оружні люди, і таке робиться, і не закривають границі, і нічого не роблять. Все е, розраховують на те, що Є С, е, з- е, євространи допоможуть. Та спочатку нам потрібно щось робити, нашій владі, а тоді вже, о, да, якусь підтримку потрібно е, просити, м, якось у- заспокоїти це е, росіян. Я в цьому просто возмущенні, в мене немає навіть слів більше.
Всеобщее сумасшествие.
А чому?
Тому що нема розумного е, понімання обстановки і немає розумного рішення. Нема здравомислія ні в кого.
Шкода хлопців, які там загинули за українську ідею, а так то є можливість нашим військовим потренуватися. Все одно, ну, проблема в тому, що ми утримуємо армію, яка не виконує свої функції. Це просто люди в формі, більш нічого. Тобто не, не важливо бути в формі одягненій, важливо бути в формі душевній. За що ти йдеш туди?
А дії влади повинні бути бі- більш жорсткими?
Дії влади. Та дії влади повинні бути професійними, що означає зібрати правильну інформацію, і при правильно зібраній інформації, ну, ніякої аналітики не треба, це загальний закон. Вони просто нічого не роблять, якимось слухам довіряють, ще щось. Займайтеся збором інформації там і все.
От.
А як ви оціните проходження антитерористичної операції?
Антитерористичної операції. Ну, проходження в соціальних мережах воно проходить дуже гарно, якісь новини, події відбуваються, а, а реально що робиться? Антитерористична операція — це дев'яносто відсотків збір інформації і потім вже дія по цій інформації. А зараз відбувається навпаки. Вони збирають інформацію зі своїх агентів в С Б У, в тій самій Альфі, і потім наших хлопців там ловлять, розстрілюють, катують і все остальне.
Погано оцінюємо.
Е, от з якого боку?
Е, З, з якого боку? З боку Росії погано оцінюємо, їхню поведінку погано оцінюємо. По відношенню до брата меншого, як вони говорять.
А як ви оцінюєте дії влади?
Е, дію влади дуже е, повільно вони якось повільно, е, як вам правильно сказати, ворушаться. Треба якось реагувати активніше, активніше.
Негативно.
А чому саме?
Тому що ми за єдину Україну.
Угу. А як ви дії, е, дії української влади вам як влаштовують?
Ну, поки що, мабуть, важко говорити про дії української влади. Поки треба трішки стати на ноги і закріпитися, так би мовити.
Але от почалася от антитерористична операція. От як на вас, вона діє успішно проходить?
Не готовий відповісти. Я не знаю тонкощів антитерористичної операції, не знаю, що, що там відбувається.
Я ра- рахую, що повинно якось це владнатись між керівниками. Якщо не з- керівники не знайдуть, то прості люди е, будуть м, доведені до відчаю і просто підуть друг друга вбивати. А там такі ж брати, там же ж такі ж люди, самі, як і ми. І їм війна вряд ли потрібна.
То ви вважаєте, що влада повинна піти на поступки з, з цими там то мітингувальниками?
Вона повинна договорюватись. Е, Розумієте, можна говорити, е, наприклад, про п'ятий сектор, що вони там добрі, а ті погані, а потім, а ті будуть говорити, що ті погані, а це, цей добрий. І це ні до чого абс- е, геть не приведе.
А от, а от те, що російські прапори там от за Росію виступають, це нормально?
Тобто, е, ні, і дійсно це ненормально, е, тому що це у нас одна Україна, і ділити тут нема що, е, тут ділити тут є що проблем без цього, е, повірте, і в економіці, і он зараз сільське господарство с- треба садити, і те саме, і щоб хоч чимось прогодувати цей український народ. А якщо будуть бігати і воювати із друг другом,
Винувате наше правительство. Але я знаю, що росіяни, русські люди, хай будуть і поляки, греки, хто хоче, українці повинні жити в мирі.
Це негативно оцінюю. Нам та влада, яка зараз е, у нас, тобто там В О, там президент і так далі, вони бояться всі жертви і нічого, ну, не, за- не запроваджують. Там кажуть, для формальності запроваджують АТО. А ми не бачимо, як вони діють. Там якісь звітності, там когось якогось шпіона зловили, ще якось. Ну це просто якби для отмазки, я вважаю. А конкретно, щоб цих зелених чоловічків пов'язати, так і цих сепаратистів нормально відстріляти, то вони нічого не роблять. Жертви вони не хочуть, жертви вже є. Є, пол- є е, ну, полонені не тільки наші українці, а й вже іноземці.
Це неподобство. І це треба припинити негайно. Ну, перш за все, я гадаю, щоб тут, не дай Бог, хто-небудь в кого-небудь не пальнув, то треба їхати і домовлятись. Що потребують? Потребує одна сторона, яка, як то кажуть, агресивна сторона, має на увазі Російську Федерацію на даний момент. І зійтися між собою. Ну, це важкувато на нинішній час, я телебачення дивлюсь, тому що вони, по-перше, не признають зараз нинішню владу, а тому не признають, що в нас ще немає президента. Ось як буде президент, а тоді вже, як то кажуть, всі на місці стоять. Тоді, може, Бог дасть і вирішиться питання. Але я відношусь до цього негативно, тому що вони, як вам сказати, підступним шляхом йдуть. Пускати вперед мирне населення з дітьми, так робили тільки німецькі фашисти. Оце моя думка така. Так не можна. І чіпати чужої країни не можна. Не наїсися ти тієї землі ніколи. Розумієте? Не можна. То великий гріх. Все, ще, ще що.
А от антитерористичну операцію ви підтримуєте?
Ну, оскільки я вже вам пояснював, що вони е, поперед себе ставлять мирне населення, то треба робити, щоб цю антитерористичну операцію обов'язково повинні бути крупні військові сили ззаду. І навіть включаючи військову техніку, важку, танки. Але оцю операцію повинні виконувати спеціалісти. От така група, як Альфа. І точечно там, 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 там і все.